Добрий день! Я Тименко Людмила, директор Міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради. Сьогодні ми поговоримо про те, що в Україні з'явилася професія фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Зокрема, другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот вісімдесят один затверджено порядок забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Тож такий фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це фахівець у громаді, який виконує надзвичайно важливу роль, яка виходить за межі звичайної діяльності соціальних працівників. Це працівник, який здійснює послідовну взаємодію з ветеранами, демобілізованими захисниками та захисницями після їхнього повернення з фронту. Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб буде опікуватися ветеранами війни, демобілізованими особами, членами сім'ї загиблого померлого ветерана війни, членами сім'ї загиблого померлого захисника і загиблої померлої захисниці України. Основними посадовими обов'язками фахівця визначено надання супроводу за напрямами можливої допомоги та послуг, які належать ветеранам відповідно до законодавства, інформування щодо отримання статусів, послуг та соціальних гарантій, отримання житла, реабілітації, працевлаштування, юридичної підтримки і надання кризової психологічної допомоги. По суті, фахівець є інформаційним радником для ветеранів, членів їхніх родин та сімей загиблих, захисників і захисниць. Він допомагає, координує ветерана, представляє інтереси, роз'яснює права. Такий фахівець є спеціалістом, який володітиме глибшими знаннями про психологічні травми, потреби в реабілітації та вузькі правові питання, які стосуються лише ветеранів. Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб є штатним працівником комунальної установи міської ради, яка надає соціальні послуги, тобто міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради. Алгоритм подачі заяв на працевлаштування на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб наступний.
Кандидат повинен бути громадянином України, мати рівень освіти не нижче бакалавра за галузями знань: освіта, педагогіка, соціальні та поведінкові науки, право, охорона здоров'я, соціальна робота, публічне управління та адміністрування. Кандидати на посаду подають заяву в електронній формі через платформу «Е-ветеран». Після подання заяви кандидати проходять тестування на знання законодавства та з психології. Система повідомляє про результат поданої заявки, після чого вона опрацьовується Мінветеранів та скеровується до органу місцевого самоврядування для подальшого розгляду комісією. Тією ж постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот вісімдесят один від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року визначено умови оплати праці фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Зокрема, урядом передбачено виділення коштів з державного бюджету для оплати праці такого фахівця. Крім того, заробітна плата може фінансуватися за рахунок місцевого бюджету. Ветерани є частиною нашої громади, і інвестування в їхню підтримку є справедливим та виправданим з точки зору соціальної стабільності. Для отримання консультацій щодо посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можна звернутися до міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради. Наша адреса не змінилася: вулиця Богдана Хмельницького, один, місто Ічня, телефон нуль сорок шість тридцять три двісті шістнадцять сорок. Дякую за увагу.